Розв'яжемо задачу, використовуючи властивість бісектриси та теорему косинусів. Отже, у трикутнику А Б С Б С дорівнює вісімнадцять сантиметрів, А С п'ятнадцять і А Б дванадцять. Треба знайти бісектрису, проведену до сторони Б С. Отже, бісектриса проведена до сторони Б С, назвемо її А Л і будемо її шукати. Що ми можемо знайти в першу чергу? Спочатку ми можемо знайти ось ці відрізочки Б Л і Л С, використовуючи властивість бісектриси. Ми знаємо, що бісектриса ділить протилежну сторону на відрізки, які пропорційні до прилеглих сторін, тобто дванадцять до п'ятнадцяти. Можна скоротити на три і отримаємо чотири п'ятих. Тобто ми можемо сміливо сказати, що Б Л це у нас чотири ікс, Л С п'ять ікс. Тоді логічно, що Б С чотири ікс плюс п'ять ікс дев'ять ікс. А за умовою нам відомо, що Б С дорівнює вісімнадцять. Значить, х дорівнює два, і тоді Б Л це чотири на два або вісім, а Л С це п'ять на два або десять. Чудово. Але нам треба знайти все-таки відрізок А Л. А Л відрізок будемо шукати із трикутника А Б Л. У ньому відомо дві сторони. Щоб застосувати теорему косинусів, нам ще треба знати косинус ось цього кута. Але косинус цього кута ми можемо знайти із трикутника А Б С. Отже, із трикутника А Б С знайдемо косинус кута за тою самою теоремою косинусів. Пригадуємо, ми маємо додати квадрати тих сторін, які утворюють кут Б, тобто це дванадцять в квадраті плюс вісімнадцять в квадраті, і відняти квадрат тої сторони, яка лежить навпроти кута Б, тобто п'ятнадцять у квадраті, і поділити на подвоєний добуток тих сторін, які утворюють кут Б. Далі спростити цей вираз і порахувати. Вийде у нас дев'ять шістнадцятих. Наступний крок. Якщо ми знаємо косинус кута Б, то ми можемо повернутися в трикутник А Б Л і в ньому вже шукати А Л за теоремою косинусів. А теорема косинусів каже, щоб знайти сторону якогось, одну із сторін трикутника, треба додати суму квадратів двох інших сторін, тобто дванадцять в квадраті додати вісім в квадраті, і відняти подвоєний добуток цих сторін на косинус кута між ними, тобто дев'ять шістнадцятих. Далі бачимо, можна порахувати, Оскільки два на вісім – це шістнадцять, і скоротиться із цим шістнадцять. Залишається у нас дванадцять в квадраті сто сорок чотири плюс вісім в квадраті шістдесят чотири і відняти дванадцять на дев'ять – це дев'яносто і два, вісімнадцять, сто вісім. Так, тепер залишилось порахувати. Якщо ми до ста сорока чотирьох додамо шістдесят чотири, у нас вийде двісті вісім. Коли ми віднімемо сто вісім, вийде сто. Отже, А Л дорівнює десять. Все легко і просто.